Увага, увага! Усі поспішайте! В казковий потяг швиденько сідайте. Нас, друзі, чекають завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Зараз, діти, будемо виконувати дихальні вправи. Набрали повітря. Сказали чу-чу.
По шпалах лечу. По шпалах швиденько наш потяг летить, а скоромовка ще швидше звучить.
Ось, діти, наша і перша станція. Називається скоромовка. Діти, уважно слухаємо, про кого ця скоромовка. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече, радить сому сонний кіт покупати соми слід. Серед цих картинок знайдіть зображення тих, про кого йдеться у скоромовці. У скоромовці йде мова про сома і кита. Діти, давайте визначимо, скільки звуків у слові сом. С, О, М. У слові сом три звуки. Діти, а зараз ми визначимо, скільки звуків у слові кит. К, И, Т. У слові кит теж три звуки. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає ані губи, ані зуби, ані язик. Який це звук у слові сом? С, О, М. Промовте цей звук. О. Чи заважали вам органи мовлення? А який звук вимовляється так само легко у слові кит? И. Звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно і при їх вимові не заважають ані губи, ані зуби, ані язик, називаються голосними звуками. Час вирушати. Потяг далі йде, і він щосили сигнал подає. У. Друга станція голосна. Звуки живуть тут голосні. Чому вони так називаються? Бо з грудей, мов пісня, вільно, легко ллються. Скільки ж їх голосних? Забувать не треба. Скільки пальців усіх на руках у тебе? Часу не гай, звуки голосні називай.
А, О, И, І, У. Погляньте, як я тримаю губи, коли вимовляю голосні звуки. Діти, ви теж можете подивитися на свої губи, дивлячись у люстерко. Діти, зараз ми пограємо в гру, яка називається «Відгадай». Я вам показую зображення положення губ при вимові голосного звука, а ви повинні відгадати, який це звук. Діти, починаємо грати, будьте уважні. А, О, И, І, У. Діти, а зараз час відпочити.
Весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Третя станція схема. Станція схема вже нас чекає і знак незнайомий з вікна поглядає. На схемі голосні звуки ми будемо позначати ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. Зараз ми будемо промовляти слово сом і голосний звук позначати фішкою. Сом. Голосний звук О ми позначили фішкою. Зараз так само зробимо зі словом кит. Голосом виділимо голосний та позначимо його фішкою. Кит. Звук И ми позначаємо фішкою.
Четверта станція речення. До станції речення ми прибуваємо і речення дружно усі ми складаємо. За цією схемою треба скласти речення.
Діти, скільки рисочок у схемі, стільки слів повинно бути у реченні. Наприклад, іде дощ. Дівчинка поливає квіти. Білка збирає шишки. Батьки читають дітям книжку. Діти, сподіваюся, що ви теж придумали свої речення. Тож вирушаємо далі.
П'ята станція Грай. Погляньте, на станції Грай нас зайчик чекає. Пограти із нами цей зайчик бажає. Діти, скільки стежечок ви бачите? Стрибки зайчика зображено кружечками. Діти, покажіть вказівним пальцем правої руки, як заєць пересувається по стежинці.
Діти, зараз виконайте ось таке завдання. Візьміть олівець і намалюйте прямі лінії горизонтальні. А в другому квадратику вертикальні лінії прямі. Ось такі квадратики у вас повинні вийти.
Їхав потяг наш невпинно із казкової країни. В ній цікавого багато. Що сподобалось, малята? Чи було вам важкувато? Розкажіть своїм батькам. А наше заняття закінчено. До нової зустрічі!